Мене звуть Олег, я навчаюся у Львівському медичному університеті на медичному факультеті спеціальність терапія і реабілітація. Мій вступ відбувався електронно, я подав документи на сайт, розмістив свої дані, після того мені позвонили з деканату, і я приїхав сюди і поступив. Мої улюблені предмети такі, які більше використовуються в практиці, це такі як мануальна терапія, масаж, вступ до спеціальності, також анатомія. Матеріальна база дуже хороша, тут гарно подають матеріал, тут гарно облаштовані кабінети, все нове, дуже зручно вчитись. Звичайно, є де попити каву, у нас є буфет, де продають дуже смачну каву та різні десерти. Я люблю практику. Ми проходили практику у різних реабілітаційних центрах. Один із таких центрів – це є е, центр «Еліта», реабілітація по методу Козявкіна. Мені там дуже сподобалось, дуже привітний колектив. Ну, здебільшого ми там працювали з дітьми на Де Це Пе, е, проводили їм Ел Еф Ка. Я не був з родини лікарів, але просто ця спеціальність об'єднує як і спорт, так і медицину, а я в цьому дуже зацікавлений, а ця професія об'єднує ці дві ніби галузі, і я обрав саме так. З розумінням вони розуміють вас, йдуть на компроміс. Ну, так як я пішов після одинадцятого класу, не від якогось медичного коледжу, перші місяці були важкі, але згодом я адаптувався і все чудово. Для цієї професії потрібно бути працелюбним, треба почувати емпатію до людей, треба бути наполегливим, добрим, фахівцем в своїй справі. Так. В даний час практику за кордоном відвідувати важко, але можна. Це стосується тільки хлопців, що вони не можуть виїжджати за кордон, а дівчата можуть. Я обрав ел ем у через те, що тут була така спеціальність, як терапія і реабілітація, і тут е, ти получаєш не просто реабілітацію, а ще є як медичний диплом. Диплом медичного вузу. Перевага навчання в тому, що тут є індивідуальна форма, і це дає змогу студентам працювати і поєднувати роботу. Я думаю, це дуже корисно через те, що ти більше будеш розуміти в практиці своє діло.
Індивідуальне навчання я дуже вважаю сучасною. Такою формою навчання вона дає змогу студентам працювати, а це для ерготерапевтів, фізіотерапевтів дуже важливо, через те, що ми більше дізнаємося від практики. А практичні навички, я вважаю, що це основне. Майбутнім студентам хочу побажати те, щоб вони не боялись пробувати щось нове, щоб вони завжди були наполегливі, любопитні, і все в них вийде.